Сьогодні 28 серпня 2025 року, і ми на битві агротитанів.
Сьогодні зрадо зустрічаємо наших партнерів та колег, спілкуємося, шукаємо інноваційні рішення в агросекторі та підписуємо нові контракти.
І ми представляємо трактор 8R410, трактор 6M220, трактор 6B140 та зернозбиральний комбайн S7800.
Також ми представляємо запасні частини до нашого модельного ряду техніки. Це найбільший склад в Україні, завжди швидко, професійно, надійно. Тому ми завжди вас раді бачити в нашому шоурумі.
Ми представлені у трьох областях: це Київська, Сумська та Чернігівська область. Ми працюємо над ефективністю сільського господарства вже на протязі 2 років. Наша команда має дуже суттєвий досвід у техніці John Deere, Väderstad, Geringhoff та багато іншої техніки. Ми завжди намагаємося зробити так, щоб ваша техніка працювала найефективніше та ви досягали найбільших результатів. Компанія «Agrosolar» завжди рада бачити вас у наших дилерських центрах, а також на таких польових заходах. Наші двері завжди відчинені для вас.